Привіт, друзі, мої рибальські колеги та просто поціновувачі справжнього азарту. З вами ваш рибалка Профі, і сьогодні ми поринемо у найцікавіше – прогноз кльову на останній день цього року, 31 грудня 2025 року. Цей день готує нам справжній зимовий квест, друзі. Погода, як то кажуть, з характером, і риба буде не менш примхливою. Але не поспішайте вішати вудки на гачок. Я розповім вам усі секрети, куди йти, що брати і на що ловити, щоб навіть у такі умови зустріти Новий рік із трофейним уловом. Це буде не просто прогноз, а справжній путівник по зимових водоймах України. Зубаста хижачка, друзі, хоч і обережніша, але все ще активна взимку, особливо після льодоставу. Шукайте її у затоках, біля виходів з глибини та вздовж затоплених русел річок. По моєму досвіду, зараз вона часто стоїть у місцях з підводними укриттями, корчами або зануреними кущами, де чекає на необережну здобич. Ловити щуку краще на жерлиці з живцем, встановлюючи їх по лунках. Також добре працюють зимові блешні та балансири. Проводка повинна бути повільною, з довгими паузами, щука зараз не буде ганятися за швидкою приманкою. Цей смугастий розбійник у грудні збирається у щільні зграї і шукає глибинні місця, де температура води більш стабільна. Його можна знайти біля бровок, ям або ж у коряжнику. Найкраще ловити окуня на мормишку з мотилем або невеликий балансир. Зимові блешні також можуть дати результат. Головне – активний пошук. Просвердлюйте багато лунок, починаючи з 3-4 метрів глибини і доходячи до 6-7 метрів. Якщо знайшли зграю, не поспішайте йти. Обловіть усі сусідні лунки. Мирна риба в цей час року значно знижує свою активність і йде на глибину. Лящ, наприклад, збирається у річкових ямах на глибині від 3 до 5 метрів. Шукайте її на піщаних або глинистих ділянках дна. Для плотви та ляща ідеально підійдуть легкі зимові вудочки з чутливим кивком. Наживка – виключно мотиль або опариш. Прикормка обов'язкова, але дуже помірна, крижана, з додаванням дрібного мотиля. Не перегодуйте рибу, адже вона зараз малорухлива. Друзі, 31 грудня 2025 року в Україні буде морозним і вітряним. Вночі стовпчики термометрів опустяться до мінусів 7-12 градусів за Цельсієм, а вдень очікується від мінусів 4 до мінусів 10 градусів.
Навіть на півдні та в Криму буде прохолодно від мінусів 3 до плюсів 2 градусів. Очікується невеликий сніг у більшості регіонів, а в Криму місцями можливий мокрий сніг з дощем. Вітер буде переважно західного напрямку, досить сильний 7-12 метрів на секунду. Це посилить відчуття холоду та може викликати хуртовини на відкритих ділянках. Особливо неприємними можуть бути різкі стрибки атмосферного тиску, які, за моїми спостереженнями, завжди негативно впливають на кльов риби. Наші водойми вже встигли добре охолонути. Середня температура води в річках України наприкінці грудня коливається в межах від 0 до 4 градусів за Цельсієм. У Дніпрі, наприклад, це близько 2-3 градусів. При такій температурі риба стає малорухливою, її обмін речовин сповільнюється, тому вона менш активно годується і шукає глибинні стабільні за температурою місця. 31 грудня 2025 року – це зростаючий місяць, фаза повний місяць, що зростає, waxing gibbous. Його освітленість становить 88% і продовжує зростати. За народними прикметами, зростаючий місяць часто вважається сприятливим для риболовлі, обіцяючи стабільний кльов. Однак, друзі, по моєму досвіду, взимку сильний вплив на кльов має саме поєднання місячної фази з погодними умовами, а сьогодні через холодні фронти та стрибки тиску місяць, на жаль, не зможе повністю нівелювати негативні фактори. Через низьку температуру повітря, морозний вітер, ймовірність снігу та нестабільний атмосферний тиск загальна активність риби буде слабкою до примхливої. Мирна риба, така як плотва та лящ, буде триматися на глибині, а хижак, як от щука та окунь, стане дуже обережним і реагуватиме лише на повільні делікатні приманки. Деякі джерела навіть позначають 31 грудня як несприятливий день для риболовлі. Отже, мій прогноз на 31 грудня 2025 року. Кльов буде слабкий, місцями примхливий. Це пов'язано з різким похолоданням, морозним західним вітром та нестабільним атмосферним тиском, що змусить рибу шукати притулок на глибині та зменшити свою активність.
Ось такий він, останній рибальський день цього року, друзі! Ні хвоста вам, ні луски! Не забувайте про безпеку на льоду, одягайтеся тепло і пам'ятайте, терпіння та правильний підхід завжди винагороджуються. Пишіть у коментарях, на що ви плануєте ловити в цей день, або які ваші улюблені зимові приманки. Діліться своїми спостереженнями та лайфхаками. Разом ми сильніші. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до зустрічі у нових відео. З Новим роком, друзі!